Таке гарно перегоріла трава. Бачите, там є, де я це. Зараз подивимося, там що робиться. І тут. Дуже так, бачите, наочно видно, як все перегоріло. Я таки дав тоді був подвійну, навіть потрійну дозу. Потрійну, навіть подвійну дозу. Ой, який горобець. Дивіться, сільський господар. Порозлітався. Я був поставив газети, порозліталися. Все он перегоріло. З цієї сторони теж все вигоріло. Так, сільський господар. Позбираю зараз. Одне бачу, що... Ой, дивіться, яка, до речі, тут троянда, вона якраз тільки буде розпускатися. Це плетиста троянда. Я її тут хочу на оцей плотик посадити. От. Одне побачив з городу, кажу, з городу, з подвір'я, що ті кущі червоної порічки, що я пересадив, вони посохли. Була страшна спека. Я не знаю, чи вони... Ні, вони живі. Може, просто листя так посохло. Хто розуміється, може просто обрізати і лишити з кореня пустить, чи як воно має бути, не знаю. Тут таке саме. Сама деревина жива, жива. Ну, як бачите. Ой, так що такі справи. Тут частину саду вже перекосили, бачите, як гарно дивиться, була спека, трава зразу вигорає. Ми не згромаджуємо, не збираємо цю траву, а так і лишаємо, і вона собі так і лежить. Як видно, контраст між нашими садибами. А тут вже алича дозріла. Там погано видно, звичайно. Ну, ми вже зірвали, ми вже навіть поморозили. Ми вже навіть поморозили, вона в такому вже, знаєте, якраз кольорі, як має бути. В такому темному, яскравому. І найголовніше, що зараз я ще з тих добеньок не грохнувся. Вам покажу. От, дивіться. Наскільки вона ряснюща. От, як виноград. Як виноград. От. Ех, той абрикос. Ну, то вже я, якщо буду то все робити, то я, звичайно, що тим. Чекайте, бо заліз на стром. От тут. Те, що я вам говорив минулого разу, вона така була ще пряма-пряма. Ну, знову ж таки, груші з кожним тижнем набирають вагу. До речі, це та сама груша, що от в Алли обламалася гілка. Бачите, навіть видно так візуально, правда? Подивіться.
Подивіться от візуально. Не навіть, ну, та такі самі на вигляд, що тут говорити. От. От. Просто розляглася від оцих груш. Просто розляглася. Ті дерева вже яблука поскидали. Ті дерева вже яблука поскидали. Тут, дивіться, як гарно. Теж гілля ломається, але нічого. Тут вже поскидала останні яблука. Ті, що були, то такі, бачите, понагиналися, але вже яблуні буде легше. Тепер треба буде ось цю обтрусити, обламати, бо вона теж просто, просто. А отут прям гниють на цьому, на дереві. Дуже гарна яблуня, дуже гарні яблука такі, от дивіться. Треба буде. Хробачок є, так, є, зато еко, еко. Бачите, яка красота. Треба буде на Спаса нарвати, бо ми, напевно, вже не приїдемо до Спаса сюди. Нарвати і щоб мати на освячення. Щоб до Спаса достояли, не пропали. Мене цікавить самшит. Чи той самшит прийнявся, чи він не посох. Ні, слава Богу, дивіться, добре себе почуває. Так що все добре. Знову ж таки, скосили люцерну. Знову ж таки, скосили люцерну. Слива. Щось та слива теж починає вже на дереві прям гнити, а сливок навіть не чувати. Навіть не чувати тих сливок. Хоча вони, ну, такі розміром величенькі. Розміром величенькі. От. Зараз беремося до роботи. Тато дообкошує оцей клаптик саду. Тут трава не така велика. Тут буде вже трішки легше. А це от наша стара білий налив. Дивіться, які гарні яблука. Не дарма білий налив. Яблуня стара вже стара. Вона так от родить рік через рік. Цього року дуже мало, мало яблук, але такі вони гарні величенькі. Гарні величенькі. Ну і тут же таке теж пішло. Теж щось, дивіться, яблука просто гниють на дереві. Від чого це не знаю. Не знаю. А, я вам покажу ще ці груші. Бо таки вони теж ростуть. Вони теж, дивіться вже, щоб ви розуміли, долоня моя. От. Вона вже, ну вона зелена, вона аж десь в кінці вересня поспіє. Тут такі вони гігантські, гігантські грушки. Гігантські. Так, йдемо до хати, передінемося, бо я тільки на 7 година після роботи поїхав. Мені шкода за ці кущі, бо це дуже гарні сортові порічки. Ну, подивимося, що з того всього буде. Що з того всього буде.
Тут за хатою я теж був окроплював, то все вже, бачите, теж. От. Тут якийсь такий кинувся мох. Він, в принципі, знаєте, якийсь такий, виглядає такий декоративний, гарний такий, знаєте, якийсь такий цікавий. Ну, я розумію, що це мох. Треба буде купити мідного купороса і покропити, щоб таки цей мох тут вигорів, бо тому що тримає вологу. Тримає вологу. А, он, до речі, он же хоста біла квітне. Я вам покажу. Ну і тут. Ця от територія, що я був окропив, я був перекопав, і вона теж перегоріла. Це от те, що я вам розказую вже купу часу, купу разів, що тут в мене буде дельфініумний такий ряд. Я вже не втримався, зайшов на деякі сайти. Он, дивіться, бачите, насіялося. То я хочу зараз ще раз на штик лопати перекопати, вибрати корінці, ще над сюди на штик лопати ще раз перекопати, вибрати корінці і знову ж таки хочу перекропити. Знову ж таки перекропити, щоб оце дрібне все зразу знову ж таки перегоріло. Тут он кропив, бачите, з тієї сторони, як мертвому кадилу. Під банки розу садив. Жива. І тут жива, і тут жива. Бачите? Видно, що жива. Ну, подивимося, що з нього вийде, що з того всього буде. Хто знає, хто розуміється на рахунок оцієї хости, та, що була така сиренєва, фіолетова, відцвіла. А, чи вже обрізати, чи чекати? Бо зараз починає ось така от, дивіться, вона в мурашках якихось. Солодка, мурашки лазять по ній. Ось такі вона має довгі дудочки, і вона біленька. Бачите, яка красива. І листя в неї таке салатове. Ну, не знаю, що робити чи що не робити з нею. І починає, я тако дивлюся деякі, знаєте, теж блогерів, які і в селах живуть, і по-різному. Дивлюся, вже цвіте хризантема. Думаю, невже так рано? А дійсно. Ось в мене такий є один шарик жовтенької, і тут така сама маленька жовтенька. І дійсно, вже починає квітнути хризантема. Дивно, але так воно є. Дивно, але є. Все. Тут теж квітує така біла троянда кущова. Я обов'язково вже тут займуся і пересажу. Дельфініум не обрізав, думаю, нехай насівається. Максимально нехай мені насівається. І тут починає теж квітувати така от сама проста, знаєте, айстра. Така сільська проста. Ну, не викидаю, вона сама насівається. Тож нехай вона і собі квітує.
Поки так. Так що такі в нас справи. Йду в хату, передіваюся в робочу форму і беруся до роботи, бо, знаєте, кажу, собі щось запланував і хочеться таки втілити в життя. Хочеться втілити в життя. Кожен день робота тут, знаєте, кожен день робота і часу, направду, обмаль. Або лишати роботу і шукати собі щось інакше, або так от після роботи, як то кажуть, мучитися. Мучитися. Пішли, ходіть. Так. О, тато вже пішов на обкошування. До речі, мене питалися на рахунок таки того ремонту. Напевно, що ми відкладаємо його на кращі часи, тому що майстер нам нарахував, ну, практично 43 тисячі. Ну, типу, робота тої однієї кімнати і, ну, плюс матеріали. І це плюс-мінус, бо тому що ви ж розумієте, коли йде ремонтна робота, то, як показує практика, до меншої сторони ніколи цього не йде, бо тому що там, каже, може ще то вилізти, те вилізти, те вилізти. Відповідно, там, виходить, трошки більше, ніж $1000 зараз фізично ми не можемо витягнути, бо тому що її немає з чого витягати. От. Так що, виходить, що на теперішній час ми змушені від цього відмовитися. От. Може, будемо пробувати щось власними силами трошки робити, але, знаєте, як кажуть, коли ти розумієш, що ти власними силами того не потягнеш, а зробити капар, все розфігачити і, ну, теж нема змісту. Тому якось так. Треба шукати, як то кажуть, терміново <laughs> купу грошей, яких нема де шукати. Ну, не будемо про погане. Окей, добре, поки тато почав косити, бо, знаєте, воно гудить, шумить і мозги виносить, то я беруся ще раз перекопаю, ще раз повибираю той бур'ян, розведу ще раз на 3 літри ту цілу банку того торнадо, щоб знову ж таки воно було таке максимально ефективним. І ще раз перекроплю цю землю, щоб по факту позбутися максимально бур'яна. Максимально. Щоб тут, як то кажуть, були чікі-чікі. Так що такі справи. Добре, біжу я за лопатою і беруся до роботи.
Ви знаєте, на відео якось так ще й виглядає світло, а насправді вже так темно. Ну, після роботи дійсно, поки приїхали, поки то, поки сьо. Ну, таки зробив. Ще раз перекопав ту ділянку і все повністю перекропив. Повністю. От, і тут теж зробив, і хочу вам показати, бо вже почав. А, відкрили, до речі, у нас тут, типу як погріб, вікно відкрили, щоб трохи просох, щоб трохи продувся. Там то віконечко. З цієї сторони за хатою такий величезний ряд бузку. Ну, нас називають бузок. От, і він такий самий простий, самий-самий такий дрібний. Я минулого року купив на такому сайті, не пам'ятаю, 3 штуки нового бузку. І вон там посадив, де криниця, ото не слупка, 3 різних куща. По центрі такий гарний, такий грубий, гарний, такий фіолетовий, а по боках дичка, отака, як ото була отут. І я вирішив таки його повністю позбутися. Краще нехай хата прогрівається до сонця, а тут візьму і пересажу гортензію. Гортензію. Біла гортензія внизу, вона теж там іще в стіні чахне, не хоче добре рости. Оце все, отакий, тут дивіться, покажу так, щоб ви розуміли. Отака от ділянка, бузок був аж до сюди. Я отако вже, ну, 1/4, напевно, що зрізав, але простою пилкою. Треба бензопилу придбати, бо тому що оте, от, знаєте, що наростало роками такими хащами, тільки треба бензопилою зняти, бо простою дуже важко. Ну, хоча б як мінімум порозчищав хоч трошки, тако кожен раз будемо приїжджати. Буду потрішки обрізати, обрізати. Потім, може, в когось сусідів попрошу бензопилу, щоб ті всі кущі, корчі ото зняти. Тут легенько перекопається і посажу гарний ряд, отак з чубчика отих гортензій. Тепер, знаєте, як то кажуть, тут тінь весь час. І отут, знаєте, як то кажуть, весь час затінь. І хата буде гарно теж собі отак, знаєте, прогріватися і все буде гарно теж рости. От. Бо покажу з цієї сторони ті хащі. Ну, направду. Вони ще, знаєте, коли такі цвіли, то ще більш-менш. І ви дивіться, оця ділянка теж була вся в цьому бузку. Вже його тут позбувся. Лише маленький-маленький кусочок, там може на окраїні, на куті залишу 2-3 гілочки таких молоденьких. Нехай собі ще квітують, а потім вже як все розростеться, то подрізається. Ну і знову ж таки, зразу і хата відкривається, знаєте, де на сонечку прогріватися. Отак от. Ну, темніє вже направду пізно. Зібрали ті свої пакунки, подвір'я перекропив, там перекопали, тато перекосив весь садок. От, так що, як не як, але клаптик роботи сьогодні зробився. Хоча приїхали пізно, але зробився.
До квітника руки не дійшли, але я вам потім ще покажу, що я втворив. Теж, напевно, буде на наступний раз, коли я пересажу дельфініуми, я вам покажу, що я далі буду робити, що я далі придумав. Ну, нічого не можу з собою зробити. Так що їдемо додому, а там, як то кажуть, вже.